Привіт! Дика природа постійно вабить нас своєю красою і пригодами. Часто ми щось будуємо в лісовій глушині, і для цього беремо з собою багато різних інструментів, які намагаємося регулярно оновлювати на більш якісні та надійні. Як це вже було зі складною пилкою. Ми залишилися нею максимально задоволені, і вона досі нас виручає. А ось нашу стареньку сокиру також варто було б замінити. Багато чого вона побачила і не завжди справляється з поставленими завданнями. У цьому випуску ми придбали відразу три сокири з різних цінових категорій. Перша обійшлася всього в долар, за другу довелося віддати вже десятку, а третя коштує цілу сотню доларів. Чимало як для ручного інструменту. Всі ці кандидати пройдуть цікаві, а місцями навіть жорсткі випробування, щоб визначити, який з них найкращий за свою ціну і достойний зайняти місце в нашому арсеналі. А бонусом ми протестуємо ще один незвичайний рубальний інструмент. Але про все по порядку. Нехай всі сокири, крім найдешевшої, поки що почекають осторонь. Почнемо саме з неї. У цьому порівнянні перший кандидат буде БУ, адже нову сокиру за такі гроші просто не купиш. Цей дідусь трапився нам на барахолці й обійшовся всього в $1. Дивлячись на його стан, одразу зрозуміло, що замінити нашу стару сокиру він точно не зможе. Тим більше випробовувати його небезпечно. Лезо хитається і може раптово вилетіти, адже верхня частина рукоятки пошкоджена, а клин загублений. По-хорошому, такого кандидата варто було б відразу дискваліфікувати, але ми вирішили провести швидку реставрацію і все ж перевірити, на що він здатний. За допомогою молотка вибиваємо лезо з рукоятки. У нашому випадку це сталося досить легко. Беремо шуруповерт з дротяною насадкою і зачищаємо метал від іржі. Після очищення на поверхні з'явилося маркування. Виявляється, ця сокира зроблена в 1954 році, їй вже більше 70 років. Продовжуємо видаляти залишки корозії. А в важкодоступних місцях зробимо це вручну, дротяною щіткою. Кілька хвилин роботи і лезо вже виглядає значно краще. Тепер займемося топорищем. Спочатку позбавляємося від пошкоджених кінців, просто відпилюємо їх пилкою.
У верхній частині рукоятки робимо пропил під клин приблизно на 3-4 см. Щоб освіжити зовнішній вигляд, гострим ножем знімаємо потемнілий шар деревини. Потім вставляємо рукоятку в лезо і забиваємо новий клин, поки він повністю не зафіксує голову. Зайвий шматочок відпилюємо. Після цього беремо напильник і акуратно підточуємо лезо під гострим кутом, намагаючись не пропускати жодної ділянки. Буквально півгодини роботи, і найдешевша сокира вже схожа на повноцінний інструмент, з яким можна працювати. Дивлячись на неї, навіть не віриться, що ще недавно вона виглядала як сміття. Ось тепер можна трохи про неї поговорити. Голова сокири зроблена не з найгіршого металу. Як з'ясувалося в процесі реставрації, заточувалася вона неохоче, а значить, сталь досить тверда. Рукоятка дерев'яна, схоже, це граб або бук. Правда, час бере своє. За 70 років деревина трохи струхла, через що довелося переробляти верхню частину. Тепер голова закріплена намертво, а сама сокира стала компактнішою і доволі зручно сидить в руці, незважаючи на досить велику вагу. У новому стані вона, звичайно ж, була кращою, але оцінюємо те, що маємо. Інструмент, який дістався нам всього за долар. За якість цієї сокири ставимо 5 балів з 10. Далі перевіримо гостроту. Для цього необхідно дещо підготувати. Неподалік ми знайшли велику висохлу сосну, яка зовсім скоро просто впаде і згниє. Запускаємо бензопилу і, відступивши близько метра від землі, спилюємо дерево. Його пеньок послужить стендом для проведення випробувань. Крім нього, нам знадобиться колода м'якого дерева, наприклад, осики. Так наочніше буде видно, наскільки глибоко входить лезо. Відпилюємо. І поміщаємо відрізок стовбура осики на пень. У цьому випробуванні будемо рубати поперек волокон, щоб не колоти деревину. Приступаємо до перевірки, замахуємося і з усіх сил наносимо удар.
Лезо відскочило від колоди, але все ж залишило після себе помітну зарубку. Давайте виміряємо її глибину за допомогою лінійки. Вставляємо її до упору і бачимо трохи менше сантиметра. Нормально, але варто враховувати, що перед випробуваннями ми трохи поправляли заточку, тому оцінюємо гостроту на 4 бали. Іноді сокирою доводиться зрубувати дерева. І зараз ми перевіримо, як швидко впорається з цим найдешевший інструмент. Для перевірки використаємо висохлий граб з обхватом 35 см. Граб дерево тверде, тому цікаво, за скільки часу з ним впорається сокира за долар. Запускаємо секундомір і починаємо рубати якомога швидше, постійно змінюючи напрямок ударів з обох сторін. Останні удари, і дерево падає на землю. Сталося це за 7 хвилин 11 секунд. За цей час я сильно втомився. Оцінюємо швидкість рубки всього лише на 3 бали з 10. Наступне випробування буде на точність, адже іноді сокирою доводиться підганяти матеріал до потрібної форми. Для перевірки беремо сухе соснове поліно, без сучків та інших дефектів. За допомогою лінійки і маркерів малюємо на колоді мішень, по якій потрібно якомога точніше влучити лезом. Прицілюємося і наносимо перший удар. Влучання взагалі не по лінії. Можливо, друга спроба виявиться вдалішою. Рубаємо ще раз. Результат кращий, але все ще далеко від лінії. Причина – занадто важка голова і коротке топорище. Наша оцінка за точність рубки 5 балів. Дров цією сокирою нарубаєш, а ось акуратно підтесати щось навряд чи вийде. У сьогоднішньому порівнянні ми перевіримо ще такий параметр, як реальне використання, щоб дати більш розгорнутий відгук про сокиру. Пройдемося трохи по лісу в пошуках чогось корисного. З сокирою за долар. Переносити її в цілому зручно. Правда, потрібно бути обережним, щоб випадково не поранитися об лезо. За кадром я примудрився прорізати штани, не завадив б якийсь захист для леза. На своєму шляху я помітив сосну, яку хтось готував на дрова. У неї ще зелені гілки, які можуть послужити матеріалом для покрівлі. Нарубаємо трохи найдешевшою сокирою. З цим завданням Вона справляється. І в даному випадку коротка рукоятка навіть йде в плюс. Працювати серед купи гілок дійсно зручніше, але все ж вага сокири дає про себе знати. З її допомогою вдалося заготовити досить багато матеріалу, а сам процес не викликав ні особливого задоволення, ні розчарування. Тому оцінка за реальне використання 5 балів з 10. Залишився останній і найжорсткіший тест, який покаже, наскільки сокира довговічна. Для перевірки ми знайшли великий твердий камінь. Перед випробуванням одягаємо захисний щиток, адже удар доведеться наносити з усіх сил. Ну що, приступаємо до перевірки. Б'ємо по каменю якомога сильніше. Найдешевша сокира відколола чималий шматок каменю, а на лезі з'явилися невеликі деформації. Щоб зрозуміти, наскільки воно затупилося, проведемо тест на гостроту ще раз. Зарубка візуально стала кривішою, а глибина трохи зменшилася, але не критично. Тому довговічність оцінюємо на тверду шістку. Все-таки є доля правди в тому, що раніше інструмент робили дійсно надовго. Перший кандидат пройшов наші випробування і показав наступні результати. Хвалити його ми не будемо. Свою вартість він повністю виправдовує і навіть трохи більше. Але погодьтеся, нічим особливим не вражає. Про те, що справді дивує, це рух криптовалют за останній час. І на цьому можна організувати собі дохід. Але, як і в нашій справі, тут потрібен надійний інструмент. Можемо сміливо рекомендувати вам платформу Po Trade. Спершу проходимо реєстрацію. Вона займе менше хвилини. Під час неї не забудьте скористатися нашим промокодом WIGOR2, щоб отримати приємний бонус до поповнення. Далі можна переходити до торгівлі. Якщо у вас уже є досвід, дійте за власними стратегіями. А для початківців Po Trade пропонує можливість повторювати дії професіоналів. Достатньо копіювати їхні угоди, щоб почати отримувати прибуток. На платформі Po Trade доступно понад 130 різних активів, від валют і акцій до індексів та криптовалют. Нещодавно з'явився BTC ETF із потенційною прибутковістю до 92%. Поповнення рахунку та виведення коштів у криптовалюті відбуваються без будь-яких комісій. Найзручніше те, що Po Trade справді кишенькова платформа. Вона чудово працює на смартфоні.
Та дає змогу торгувати будь-де, навіть як у нашому випадку посеред дикої природи. Для зручності можна додати посилання на платформу на головний екран, а для користувачів Android доступний повноцінний застосунок у Play Market. Посилання на Po Trade чекає на вас у закріпленому коментарі. Прийшла черга середньої сокири вартістю вже $10. Зараз подивимося, чи займе вона місце в нашому арсеналі, чи ні. Виглядає сокира дійсно непогано, як для своєї ціни. На мій погляд, явно краще тієї, що ми використовували раніше. Вона відчутно легша за сокиру за долар. Тішить і наявність захисту леза, який йде в комплекті. З ним не тільки безпечніше, але й зручніше буде переносити інструмент. Виготовлений він з міцного пластику. Що стосується голови сокири, вона зроблена з якісної сталі, додатково покритої тефлоновим шаром для захисту від корозії та кращого ковзання під час рубки. На дотик лезо дуже гостре, тому працювати слід обережно. Рукоятка скловолоконна. При спробі зламати її жодних ознак пошкодження не виявлено. Міцність відмінна. На рукоятці є прогумована вставка, яка забезпечує зручний і впевнений хват. Та й просто тримати таку сокиру в руці приємно. Завдяки порожнистій конструкції рукояті сокира відчувається легкою і, схоже, добре збалансована за вагою. Перші враження від моделі за $10 виключно позитивні. Інструмент дійсно якісно зібраний, тому наша оцінка за цей параметр тверді 8 балів із 10. Приступаємо до випробувань. Спершу перевіримо гостроту сокири за $10. На пеньок кладемо таку ж осикову колоду, щоб у всіх кандидатів були однакові умови. Гарненько замахуємося і рубаємо з усієї сили. Зарубка вийшла акуратною, що свідчить про хороший рівень гостроти. Виміряємо глибину лінійкою. Ця сокира прорубала 1 см і 7 мм, майже вдвічі більше, ніж минула. Гострота гідна, ставимо 7 балів. Далі перевіримо швидкість рубки. Для тесту використовуватимемо сухе дерево тієї ж породи і товщини. Припускаємо, що ця сокира впорається набагато швидше за найдешевшу. Запускаємо секундомір і перевіряємо. Чітко видно, як сокира буквально вигризає деревину.
Деревце трохи зависло, довелося допомогти рукою, але навіть з урахуванням цього його вдалося повалити всього за 2 хвилини 4 секунди. Більше ніж утричі швидше за попередній результат. Сокира добре заточена, впевнено сидить в руці, і це явно дає про себе знати. За швидкість рубки ставимо 8 з 10. Переходимо до тесту на точність. На пеньок ставимо сухе соснове поліно з мішенню. Прицілюємося і рубаємо. Лезо увійшло майже точно по лінії. Відмінний початок. Складаємо колоду і рубаємо знову. На другому ударі відхилення трохи більше, але не критичне. За рахунок вдалого балансу голови і рукоятки, такою сокирою дійсно зручно щось підрівняти або підігнати за формою. Точність рубки оцінюємо на 8 балів. Результат хороший. Тепер вирушаємо з цією сокирою на пошуки будматеріалів. Завдяки передбаченій ручці на захисті леза переносити інструмент зручно і, що найголовніше, безпечно. Ми знайшли кілька рівних палиць, які підійдуть, наприклад, для каркасу. Підганяємо їх цією сокирою до потрібних розмірів. У реальному використанні інструмент проявив себе відмінно. Всі результати тестів підтвердилися. З його допомогою вдалося заготовити цілу купу рівних палиць всього за кілька хвилин. При цьому процес виявився невтомливим, а навіть приємним. Оцінюємо реальне використання на 8 балів. Можна було б поставити і більше, якби довелося виконувати складніше завдання. Залишився останній параметр – довговічність. Дуже сподіваємося, що і тут сокира за $10 не підведе. Рубаємо по великому каменю. З-під леза аж вилетіла іскра. На камені залишився великий скол, а на самому лезі невеликі деформації. Воно трошки зімнулося, але в межах норми. Перевіримо гостроту ще раз на осиковому поліні. На перший погляд зарубка майже не змінилася, але вимірювання показали погіршення. Глибина зменшилася на 5 мм. Все-таки до довговічності є питання, але якщо працювати акуратно і не вдаряти сокирою по каменях, вона прослужить достатньо довго. Тому наша оцінка за довговічність 5 балів. Сокира за $10 виявилася дуже гідною. За цю вартість ми отримали якісні матеріали і хороші результати у випробуваннях. В цілому залишилися нею дуже задоволені.
За ті самі гроші ми придбали інструмент, про який згадували на початку – мачете. Раніше такі бачили лише в фільмах, а сьогодні перевіримо його особисто. Воно поставляється в яскравій коробці. Відкриваємо її і дістаємо мачете. Відразу приємно дивує захисний чохол для леза. Він виконаний з щільного матеріалу і оснащений вушком для кріплення на ремінь. Вийнявши мачете, ми бачимо велике лезо з тонким шаром тефлону. Воно виготовлене зі сталі марки МН65, відомої своєю міцністю. Судячи з відчуттів, лезо дуже гостре. Зверху на ньому є ріжучі зубці, завдяки чому мачете можна вважати інструментом два в одному. Рукоятка пластикова з прогумованою вставкою для зручного хвату. В руці інструмент відчувається приємно і не дуже важким. Закріплюємо чохол на поясі, поміщаємо в нього мачете і вирушаємо перевіряти його на ділі. Спочатку дізнаємося гостроту. З усіх сил рубаємо осикову колоду. Лезо увійшло так глибоко, що аж застрягло. З трудом витягуємо його, а зарубка вийшла дуже акуратною і навіть трохи глибшою, ніж у середньої сокири. Мачете дійсно гостре. Спробуємо перерубати товсту гілку. Заради інтересу запускаємо секундомір і рубаємо якомога швидше. Мачете відколює шматочки поменше, ніж сокира, але завдяки малій вазі наносити удари вдається частіше. Гілку такої товщини вдалося перерубати за хвилину. Тепер перевіримо ріжучу сторону. Пила справляється з гілкою схожої товщини ще швидше, всього за 21 секунду. Величезні колоди за допомогою мачете, звичайно, не порубаєш, але зате можна досить точно і акуратно перетворювати готові поліна на дрібні тріски. Завдяки чохлу на поясі переносити мачете дуже зручно. У дикій природі цей інструмент відмінно допомагає розчистити собі прохід в густих кущах. Тонкі прути рубає на раз-два. А ще з його допомогою дуже зручно заготовляти такі матеріали, як очерет або папороть. Гостре лезо легко проходить через цілі пучки м'яких стебел. Ця купка папороті нам ще знадобиться. Хоч мачете і не той інструмент, щоб порівнювати його з сокирою, воно все одно дуже практичне. Обов'язково залишимо його собі на майбутнє. Ну і наостанок найдорожча сокира, яка коштує цілу сотню доларів. Це ціна 10 попередніх.
Давайте розбиратися, за що тут така сума. Поглянувши на сокиру, відразу вражає її візуал. Виглядає вона дійсно дорого, матеріали строгих тонів. А тепер найцікавіше, ця сокира ручної роботи. Її робили для нас на замовлення. Навіть не віриться, що вона створювалася людськими руками, а не десь на заводі. Прийшла сокира з ось таким захистом леза і ремінцем для перенесення. Рукоятка обмотана таким самим матеріалом, і виробник заявляє, що це справжня шкіра. Ну що ж, потрібно перевірити. За допомогою гострого скальпеля відрізаємо невеликий шматочок матеріалу і підносимо до нього запальничку. Не горить, а при спробі підпалити з'являється характерний запах шкіри. Виходить, виробник не збрехав. Знявши захист з ремінцем, ми побачили голову сокири. Перше, що кидається в очі, красиві гравіювання. Ще можна помітити специфічну текстуру на металі. І це тому, що лезо у цієї сокири коване. Воно повинно бути неймовірно міцним. Тест на довговічність це ще покаже. Заточене лезо відмінно, спуски відполіровані до дзеркального блиску. Рукоятка зроблена з міцного дерева, ймовірно, дуба або ясеня. Гострий скальпель в деревину не втиснути. До того ж вона чимось просочена, адже має гарний насичений колір, швидше за все морилкою. Як ми згадували раніше, на топорищі є шкіряна підмотка. Завдяки їй інструмент у руці відчувається справді преміально та дуже зручно. За вагою сокира також повинна бути добре збалансована. Думаю, ви з нами погодитеся. До якості найдорожчої сокири немає ніяких претензій, тим більше, що вона ручної роботи. За цей параметр однозначно ставимо 10 з 10. Давайте перевіримо гостроту. Умови у всіх кандидатів однакові. Замахуємося і з усієї сили рубаємо по колоді. Лезо глибоко увійшло й навіть застрягло в ній. Такого не траплялося з попередніми сокирами. Зарубка акуратна, її глибина майже 2 см. Хороший показник, але не ідеальний, тому ставимо 9. Тепер знаходимо відповідне дерево для тесту на швидкість рубки. Запускаємо секундомір і поїхали! Завдяки гострому лезу процес проходить впевнено, але хотілося б трохи більшої ваги, щоб удари були сильнішими. Дерево впало, а на секундомірі 1 хвилина 45 секунд. Результат хороший, але майже такий же, як у сокири за $10. Ми такого не очікували, тому наша оцінка така ж – 8 з 10. Переходимо до тесту на точність. Ретельно прицілюємося і наносимо перший удар.
Попадання майже ідеально по лінії, відмінно. Другий удар. Трохи далі від цілі, але все ще в межах норми. За відчуттями, цю сокиру трохи легше контролювати, ніж попередню, тому бал буде вищим, ставимо 9. Пора пройтися з найдорожчою сокирою по лісу і заготовити трохи матеріалу. Завдяки ремінцю з комплекту переносити її дуже зручно. Часом навіть забуваєш, що вона у тебе з собою. Під ногами валялася соснова колода, яку теж можна використати в будівництві. За допомогою сокири за $100 її легко очистити від твердих сучків, а потім підігнати за розміром. Ми заготовили ще пару таких палиць. У реальному використанні найдорожча сокира не підвела і відмінно впоралась з досить складним завданням. За цей параметр ставимо 9 з 10. Під час випробувань сокир у нас накопичилося багато різного матеріалу, із якого можна щось побудувати. Знаходимо два дерева неподалік одне від одного, спираємо до них під кутом дві товсті колоди і закріплюємо мотузкою. Зверху прикріплюємо поперечину. Ті палиці, які ми заготовили середньою сокирою, встромляємо одну біля одної в землю і спираємо на перекладину. На готовий каркас накладаємо соснові гілки. Дах готовий. Викладаємо 4 колоди і зверху кладемо листя папороті, щоб було м'якше. Вийшла відмінна лежанка. Шалаш повністю готовий. Виглядає затишно і, можливо, комусь навіть знадобиться. Ця споруда чудово показує, що кожна сокира хоч трохи, але може знайти своє застосування в нашій справі. Ми мало не забули про найжорсткіше випробування – перевірку на довговічність. Чесно кажучи, трохи шкода проводити його над найдорожчою сокирою, але без цього ніяк. Замахуємося і удар. Сокира відколола шматочок каменю, а на лезі майже нічого. Воно зовсім трохи притупилося. Перевіряємо гостроту ще раз. Сокира знову глибоко увійшла в колоду, хоч зарубка вийшла і не такою акуратною, як на самому початку. Глибина трохи менша, Буквально на пару міліметрів. Метал дійсно міцний, і лезо у цієї сокири буде залишатися гострим довгий час. Довговічність оцінюємо на 8 балів. Сокира за сотню – хороший інструмент. Тут ми отримали якісну ручну роботу і преміальні матеріали, але, на жаль, чогось особливого в ній все ж таки немає. Всі кандидати протестовані, а на дошці виставлені оцінки. Давайте їх підрахуємо. Найдешевша сокира набрала всього 28 балів, середня 44, а найдорожча 53. Це найбільший результат, але відрив від середньої не колосальний. На практиці ми не відчули глобальних переваг. Вона відмінно підійде на подарунок або для делікатної роботи, а для наших потреб цілком згодиться сокира за $10. На наш погляд, вона найкраща у своїй ціновій категорії, і вже зовсім скоро вона нам знадобиться при будівництві дечого на березі нашого лісового ставка. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!